Дні Великої або Страсної П'ятниці та Суботи є особливо важливими та значущими для віруючих християн. Цього дня в усіх храмах Нововолинська відбулися урочистості богослужіння. День Великої П'ятниці присвячено спомену засудження на смерть, хресних мук та смерті Господа Ісуса Христа. Богослужіннями сьогодні церква наче переносить нас на хресну дорогу Спасителя, ставить поруч із Хрестом Господнім, де робить нас свідками події вселенського масштабу. Бог приймає страждання заради спасіння світу. Наче підсумовуючи усе найважливіше, у четвер ввечері прочитується дванадцять страсних Євангелій. У кінці вечірнього богослужіння Великої П'ятниці звершується обряд виносу плащаниці. На цю надзвичайно важливу службу намагаються потрапити усі християни. Священнослужителі піднімають плащаницю, тобто зображення Христа, що лежить у гробі, із престолу, ніби з самої Голгофи, і виносять її з вівтаря на середину храму у супроводженні світильників і кадильниць. Після обнесення навколо храму плащаниця покладається на особливо приготовленому столі. Потім священнослужителі і усі богомольці поклоняються перед плащаницею і цілують рани зображеного на ній Господа, пробиті ребра, руки та ноги. Плащаниця знаходиться на середині храму упродовж трьох неповних днів, нагадуючи цим триденне перебування Ісуса Христа у гробі.
Дні Святої Великої П'ятниці і Великої Суботи є надзвичайно важливими для усіх християн. Власне, ці дні і є уже Пасхою, тому що є Пасха Хресна, Пасха страждань Господніх і Пасха Воскресіння, яку ми будемо святкувати Світле Христове Воскресіння у неділю. У центрі літургічних обрядів цього дня, Святої П'ятниці, Святої Суботи, є Свята Плащаниця, зображення Спасителя, покладеного у гроб. Існує звичай в нашому народі всім прикластися, помолитися і поклонитися Святій Плащаниці. Її уквітчують, прикрашають як вияв пошани і любові до розіп'ятого, постраждалого і померлого, і воскреслого заради нас Спасителя. Цього року особлива наша молитва перед гробом Господнім, перед Його живоносним гробом, перед Святою Плащаницею про перемогу і мир для нашої України, для нашого народу.
Особливо величними є ці богослужіння в Успенсько-Низкиницькому монастирі. Цього року, приходячи до плащаниці Спасителя, особлива молитва парафіян про мир в Україні.